Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. І дуже радий вітати сьогоднішню мою гостю. Це Оксана Яценко, директорка департаменту освіти Вінницької міської ради. Пані Оксано, дуже радий вас бачити.
Добрий день, пане Олеже, добрий день всі шановні наші слухачі.
Я дуже давно вас не бачив, і так і хочеться мені сказати з Новим роком, але мене не зрозуміють, <laughs> відверто скажу. Хоча з продовженням навчального року от тут можна і сказали би, а, ведучий знову викрутився. Тим не менше, пані Оксано, дійсно давно з вами не бачилися, і тому я розпочну нашу роботу, нашу з вами всього лиш 20-хвилинний діалог невеличкий такий, розпочну з того, що було вже минулого року, минулого місяця, вибачте. А минулого місяця, наприкінці місяця, в третій декаді, я хочу, щоб ви прокоментували момент укриття. Нагадаю всім нашим глядачам і слухачам, що в громаді продовжується <clears throat> побудова, розбудова протирадіаційних укриттів біля закладів освіти. І наш мер, пан Сергій Моргунов, під час перевірки будівництва, він відвідав територію садочка номер 60. Що у нас з укриттями? Що у нас з безпекою?
З безпекою у нас все добре, тому що я можу сказати, що 35 закладів дошкільної освіти обладнані найпростішими укриттями.
Так.
Є у багатьох меморандуми про використання найпростіших укриттів з іншими об'єктами господарювання.
Радіус 500 метрів, ми пам'ятаємо.
Да, радіус 500 метрів, так як вимагає ДСНС.
Угу.
Але, на жаль, є такі заклади, якщо ми говоримо про садочки, заклади дошкільної освіти, в яких немає підвалів, немає напівпідвальних цокольних приміщень і, на жаль, немає в радіусі 500 метрів тих суб'єктів господарювання, з якими можна заключити меморандум, угоду і використовувати їх найпростіше укриття для учасників освітнього процесу.
Угу.
Саме тому було обрано 6 садочків, в яких уже в 23-му році ще розпочалося будівництво протирадіаційних укриттів. 60-й якраз один із них.
Із них. Угу.
От, наприклад, уже сьогодні відкрито протирадіаційне укриття на території закладу дошкільної освіти номер 28.
Угу.
Сьогодні діти вийшли з онлайн навчання в офлайн формат, і під час повітряної сигналу повітряна тривога будуть використовувати якраз ось це протирадіаційне укриття. 60 на території садочка номер 60 планується закінчення робіт з протирадіаційного укриття і благоустрою території до кінця травня місяця. А ще там, де триває два будівництва, це протирадіаційний укриттів 20 і 23 до кінця цього календарного року. Хоча у міської влади ще є плани, у нас є дві проектно-кошторисних документації на відкриття ще двох протирадіаційних укриттів, і ця робота не закінчена. Тому що ще є 8 садочків, які наразі, а на сьогодні це вже 7, які наразі перебувають в онлайн форматі.
Угу.
Хоча ми вже використали абсолютно всі підвальні, напівпідвальні і цокольні приміщення, тривають роботи зараз у 5-му садочку. І також до 1 вересня діти також будуть відвідувати цей заклад офлайн, тому що там буде відкрите найпростіше укриття.
Для громади. Я не буду говорити про гроші, я не буду запитувати, тому що йде мова про дітей, безпека дітей, тут гроші взагалі ні до чого. Для громади це важко технологічно зробити. Це треба залучити. Ми маємо можливість це робити самостійно своїми силами, я маю на увазі силами громади. Чи треба, чи треба залучати спеціалістів зовні, чи треба залучати, я не знаю кого і так далі.
Ми це і робимо.
От наскільки це важкий з точки зору реалізації проект?
Взагалі, знаєте, чому він важкий? Він не так важкий, як він пілотний. Всі пілотні проекти, вони важкі, тому що їх до нас ніхто не робив.
Тобто ви хочете сказати, що ми знов пілотуємо першими в Україні?
Так, на території закладів освіти так. Тим більше це дуже специфічне будівництво. По-перше, використовується спеціальна марка бетону, тому що це протирадіаційне укриття для того, щоб воно не пропустило рівень певний радіоактивного випромінювання.
Угу. Випромінювання того. Угу.
Також на кожний квадратний метр залитого бетону потрібна відповідна кількість арматури, тобто сталевих залізних конструкцій, які це будуть утримувати.
Угу.
Тобто технологічно це дуже серйозне будівництво з великими, з високими вимогами, плюс воно ще довготривале по його технологічним процесам, і воно, ви правильно сказали, воно дороговартісне, але безпека і життя, а особливо дітей, у першу чергу.
В першу чергу.
З цим справляються фахівці нашого департаменту капітального будівництва. Ми вже знаємо, що в кінці минулого року використовується, побудовано і використовується як укриття 4 протирадіаційних укриття на території шкіл. І далі буде тривати ця практика, тому що ми можемо пишатися тим, що з 1 січня 2024 року жодна школа у нас не перебуває на онлайн навчанні.
Навчається або в повному офлайн режимі, або змішано. Причому в офлайн режимі 75% учнів, більшість, а змішано це, я поясню слухачам, це там, де є маленькі укриття, де були маленькі підвали, маленькі напівпідвали, і ми не могли зробити великі найпростіші укриття.
Угу. Розширення їхнє там.
Або є поруч невеликі теж укриття інших юридичних там чи фізичних осіб.
Угу.
Але це досить високий показник. І ми йдемо також до такого показника, щоб всі 100% садочків також виходили на офлайн навчання. До речі, коли планувалося будівництво протирадіаційних укриттів на території саме цих садочків, враховувалась і близькість інших садочків поруч, тобто одним протирадіаційним укриттям може буде користуватися два або навіть три садочки.
Угу.
Тобто діти з відкриттям одного протирадіаційного укриття ми відкриваємо два садочки.
Ну, якщо є така, знову-таки, можливість.
Є.
Якщо є можливість. Дякую, пані Оксано. Ще одна інформація, яка вийшла практично в останній день минулого місяця, це про відкриття майданчику, точно скажу, відкриття безбар'єрного дитячого майданчика на території ліцею номер 4. Ліцей номер 4 – це центр міста, ми його дуже добре знаємо. Що там вдалося покращити? Бо ми в основному бачимо, проходячи, проїжджаючи, бачимо тільки фасад.
Так.
Так, що там вдалося покращити?
Давайте я почну не з цього, а почну з того, що це була перемога закладу освіти у нашому досить відомому всім жителям Вінницької міської територіальної громади бюджеті громадських ініціатив, який проходив у 2023 році.
Угу.
Там переможцями стали 4 заклади освіти, і ось один із проєктів – це саме цей проєкт.
Це саме цей.
Це створення безбар'єрного майданчику «Є простір». Ідея виникла в стінах ліцею і стала можливою саме завдяки перемозі в цьому проєкті. Зрозуміло, що уже у нас завжди в Вінниці так було. А в 18-му році вийшов закон про інклюзивну освіту, і кожний заклад освіти є інклюзивний.
Угу.
В кожному класі, чи це є садочок, чи це є школа, навчаються інклюзивні діти. І коли так пояснила адміністрація, коли вони мали досвід роботи з такими дітьми, вони розуміли, що в них є різні можливості. І їм потрібно не лише навчання, але й активне дозвілля. Дозвілля серед підлітків, яке сприяє соціалізації, гармонійному розвитку, спілкуванню і таке інше. Так і виникла така ідея.
Автори подали проект, залучилися підтримкою, великою кількістю підтримки голосів наших вінничан, і цей проект здобув перемогу.
Угу.
Що там є? Там дійсно його не видно з вулиці, він знаходиться біля спортивних майданчиків, але це перший в нашому місті такий інклюзивний майданчик. Він націлений на те, щоб там перебували комфортно діти з освітніми особливими потребами. Кожний елемент на тому майданчику, а це гойдалки, бізіборди, горки і таке інше, він є доступний і він є безпечний. Користуватися цим майданчиком можуть різні діти. І діти учні четвертої школи, і діти, які приходять з мамами гуляти, і можуть використовувати, і діти з особливими освітніми потребами. Тобто, незважаючи на якісь фізичні чи ментальні особливості, будь-яка дитина може користуватися цим майданчиком. Там часто знаходять друзів, там часто такі діти отримують нові навички спілкування. Там цей майданчик адаптований для мам з маленькими, з малюками дітьми. Тобто це дуже такий, знаєте, дуже комфортний, дуже різновекторний і дуже потрібний майданчик. Він задовольняє інтереси багатьох дітей, різновікових і таке інше.
Пані Оксано, ви зараз настільки залюблено про це говорите, ви настільки зробили класну рекламу, що я не здивуюся, якщо скоро на цьому майданчику, щоб туди потрапити, поставлять шлагбаум і будуть тільки по пропускам, або навіть ще квитки будуть продавати.
Ні, це територія школи.
Я жартую, я жартую, я розумію, що цього ніколи не буде. Наступний момент: від такого позитиву перейдемо до проблематичного позитиву, який, мені здається, ситуативно, на жаль, виникає в закладах освіти. Я маю на увазі булінг. Ми багато про це говоримо, ми говорили не один раз на нашому майданчику, ми робили різносторонні пояснення різниці між булінг, мобінг і інших англомовних слів, проявів слів і так далі. Так далі. Що у нас з булінгом? Наскільки це все підконтрольно?
Давайте так, з булінгом, як по всій Україні. У нас, на жаль, ви правильно сказали, часто батьки, журналісти, інші наші громадяни, навіть вчителі, вони не розуміють сенс і зміст слова булінг.
Угу.
Я не пам'ятаю всього визначення, хочу наголосити, що це систематичне вчинення насильства. Слово «систематичне» тут виграє роль. І булінг основне і таке ключове слово.
Основне, там. Угу.
І булінг це чи не булінг не може визначити хтось сторонній, хто, скажімо так, не володіє тими знаннями, що таке булінг і алгоритмом вирішення цього питання.
Якщо дозволите, секундочку, я от запитався у того, хто знає все, бо я також одразу так не можу сказати конкретного визначення.
Угу.
Ясно, що це від англійського слова булінг.
Угу.
Тривале цькування, залякування, агресивне переслідування одного з членів колективу, а тут мається на увазі учнівського колективу, з боку інших представників колективу.
Учнівське колективу.
Ще раз, залякування, цькування, агресивне переслідування.
Але перше слово тривале.
Тривале. Тривале.
Так.
Систематичне або тривале.
Те, що ми говорили, систематичні прояви насильства відповідно до, коротко скажемо, до когось із членів колектива.
Угу, угу.
Ну, ми знаємо, що булінг може бути і в відношенню до вчителів, да, з боку батьків, з боку дітей і таке інше.
Угу.
По-перше, я хочу сказати, що це булінг це чи ні, визначає спеціальна комісія. Для цього потрібно написати заяву, засідає комісія, залучаються працівники правоохоронних органів, визначають, чи це булінг, чи це вчинення, там, скажімо, одноразового акту насильства, і тоді приймаються відповідні міри. Зрозуміло, що у нас ведеться досить активна і серйозна робота щодо протидії булінгу. У нас дуже багато залучається. По-перше, треба сказати, що в наших школах, майже уже в третині шкіл, є спеціалісти з освітньої безпеки, СОБи.
Угу.
Це працівники поліції, які проходять спеціальний курс для роботи з дітьми і які можуть визначити, булінг це чи ні, і які впливають на таку, проводять превентивну діяльність щодо поведінки дітей, щоб не було булінгу, да, щоб не було цькування, щоб не було різних проявів насильства, які не мають бути в нашому суспільстві і особливо через дітей. Проводиться дуже багато тижнів там безпеки, наприклад, тижнів підтримки,
Роз'яснення і ті самі сил.
роз'яснення. От зараз я до вас приїхала з дуже цікавого заходу.
Угу.
Зараз на базі 4-го ліцею відбувається інтерактивний захід «Ментальне здоров'я учасників процесу – це майбутнє нашої країни». Це дійсно так, тому що учасниками освітнього процесу є педагоги, діти і вчителі. Ми маємо піклуватися про наше ментальне здоров'я, тому що ми всі постраждалі, всі, хто зараз проживає на території України, ми всі постраждалі від війни. Ми маємо психологічну травму, хтось має посттравматичний синдром, а синдром – це таке досить різновекторне явище.
І тривале, на жаль.
Це і тривале, це може бути агресія, це може бути депресія, це може бути ото саме цькування і все інше.
Угу.
І якщо ми будемо перейматися протидією булінгу, ментальним здоров'ям наших, особливо дітей, То я думаю, що отаких випадків, які, на жаль, є сумнозвісними по всій Україні і бувають в закладах освіти, такої трошки неадекватної поведінки наших дітей, їх буде менше.
Угу. Я сподіваюся, я дуже сподіваюся. З одного боку, я розумію, що робота проводиться і це на контролі, тому що досить жорстко викладачі, силовики, представники поліції, я маю на увазі, ювенали, наприклад, досить жорстко і швидко реагують на такі прояви. З іншого боку, на жаль, воно ще є. На жаль, я кажу, на жаль. Це, напевно, це треба вирости. Це треба перерости, зрозуміти, усвідомити і вирости з цього.
Велику роль грає виховання в сім'ї.
Угу.
Дитина в 6 років, приходячи в школу, вже на 60% сформована особистість. Школа, інколи батьки перекладають відповідальність за виховання дітей на заклад освіти. Але треба не забувати, що тільки у консенсусі між школою, батьками, вчителями і суспільством ми виростемо адекватну і психологічно зрілу особистість, яка не буде дозволяти собі булінгувати, цькувати, знущатися, тому що і буде відноситися до інших як до себе.
Так. І ще один момент, про який я дуже хотів би вас розпитати. У нас, на жаль, дуже мало часу, як завжди. Тем багато, часу мало. А це вже цього місяця відбувся фінальний етап 15-го міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Григоровича Шевченка. Декілька слів про це, декілька слів через, знову-таки, призму нашої територіальної громади.
Це традиційний конкурс, я вже навіть не пам'ятаю, скільки років, скільки я в освіті, стільки проводиться цей конкурс. І у фінальному етапі ми провели всі етапи, такі, як потрібно провести цьому конкурсу, шкільний, міський і обласний. У фінальному етапі Вінницьку громаду представляли три учениці. Це Порхун Марія, 9 клас, перша школа, Яценко Ксенія, 10 клас, третя школа, і Федоряка Тетяна, 11 клас, 32 школа. Цікаво проходять зараз конкурси, ми вже навчилися працювати онлайн, тому фіналісти виконували свої завдання дистанційно, з обов'язковим відеоспостереженням, і наразі очікуємо
Угу. Результатів.
результатів цього конкурсу.
Коли вони мають бути?
Не пам'ятаю, коли будуть, але я вам скажу, що ми, наприклад, як Департамент освіти Вінницької міської ради, є відповідальним за проведення другого етапу конкурсу міському. Він цього року в нас відбувся офлайн. Відбувся він 21 грудня на базі першого ліцею, І взяли участь 56 учнів 5-11 класів, із яких 11 було визначено переможцями.
Угу. Ну.
І от в обласному етапі троє зайняли перше місце, яке, відповідно, да, представляли якраз Вінницьку область в фінальному етапі.
Угу, угу. І вони, і...
Один учень друге місце і 6 учнів отримали дипломи третього ступеня.
І на завершення питання, яке розпочалося практично з початку цього тижня, навчання дітей онлайн, офлайн. Як, коли ми переможемо грип?
Ну, на жаль, напевне, ніколи.
Я розумію, що це абсолютно не до вас питання.
Якщо, да, ми пам'ятаємо, що кожного лютого, саме в цей період, школи йшли на карантин.
Угу.
Коли ще не було онлайн-навчання, це був карантин. Тепер є можливість перейти на онлайн-навчання, не подовжувати навчальний рік, не ущільнювати програму, просто перейти на інший формат навчання.
Угу.
Минулої п'ятниці відповідне рішення ухвалила міська комісія з технологічної екологічної безпеки, боже, техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій.
Угу.
Це хто хоче подивитися протокол номер 4 від 14 лютого.
Документи, так. <clears throat>
Для чого це було зроблено? Для того, що у нас є система в департаменті освіти, під які підключені всі заклади, і ми моніторимо там також і відвідуваність.
Угу.
І якщо відвідування з поважних причин, а це переважна хвороба, сягає за 20%, одразу червоніти починає школа.
Починає падати або збільшуватися. Угу.
І за минулий тиждень на онлайн-навчання перейшло 9 шкіл. І 4 школи перейшло частково, паралелями, класами, де було найбільше захворювання.
Угу.
І ми бачили, що захворюваність на грип і ГРВІ стрімко зростає, тому ці заходи прийняті з метою профілактики поширення, розірвання того ланцюжка захворювання, який так швидко поширюється в дитячих організованих колективах, в закладах загальної середньої освіти, позашкільної освіти, різних форм власності нашої громади. І в п'ятницю знову буде засідати комісія, і вінничани, батьки почують результати з цього засідання уже в п'ятницю.
Значить, 21 числа нам треба слідкувати за тим, що друга половина дня.
Школи повідомлять. Так, в другій половині дня. Да, буде доповідь Департаменту охорони здоров'я, Департаменту освіти і голосування, да, і голосування членів комісії.
Угу. Буде прийнято рішення. Дякую вам. Директорка департаменту освіти Вінницької міської ради пані Оксана Яценко була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Щиро дякую вам, пані Оксано. Як завжди, дуже багато запитань до вас, і я щиро дякую вам за деталізацію, конкретизацію питань, ті, які ви сьогодні озвучили.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую.
Шановні наші глядачі і слухачі, відпочиваємо трішечки приємної музики, а потім знову повертаємося на наш майданчик.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.